Колеги, вітаю! Мене звати Ірина Тимошенко і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. Сьогодні поговоримо про новий порядок подання відомостей про бенефіціарів, нові строки та нові штрафи. Але спочатку нагадаю, що закон 361 зобов'язує юросіб оновити відомості про кінцевого бенефіціарного власника та структуру власності для внесення в ЄДР. Відлік строку оновлення інформації розпочався 11 липня 2021 року та повинен був тривати до 11 липня 2022 року включно. Водночас, у зв'язку з військовою агресією Росії проти України, законом 2115 встановлено, що фізичні особи, в тому числі ФОП, юридичні особи, подають документи, подання яких вимагається відповідно до норм чинного законодавства протягом 3 місяців після припинення чи скасування воєнного стану. До таких осіб не застосовується ані адміністративна, ані кримінальна відповідальність. Враховуючи все вище зазначене, Мін'юст у листі від 9.06.22 року повідомляє, що встановлені законом 361 зобов'язання щодо оновлення відомостей про кінцевих бенефіціарних власників та здійснення щорічного підтвердження відомостей, яке за планами повноцінно запроваджується в 2023 році, підпадають під дію норм закону 2115. Це означає, що якщо ви не встигли подати відомості, для вас не будуть застосовані ані адміністративні, ані кримінальні види відповідальності. А що ж змінюється зараз і чому? 29 вересня в «Голосі України» опубліковано закон 2571 від 06.09.22 року про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення регулювання кінцевої бенефіціарної власності та структури власності юридичних осіб. Цей закон набирає чинності через 3 місяці з дня його опублікування, тобто з 29 грудня 2022 року. Законом передбачається, зокрема, що в законі 361 у розділі 1 додається стаття 5 прим. 1. Вона зветься «Інформація про кінцевих бенефіціарних власників та структуру власності». І, як і раніше, юридичні особи повинні мати інформацію про кінцевого бенефіціарного власника. Зверніть увагу, також повинна бути інформація про відсутність такого кінцевого бенефіціара, якщо це так сталося.
Юридичні особи зобов'язані подавати інформацію про кінцевого бенефіціарного власника або про його відсутність та структуру власності для внесення до ЄДР. Зверніть увагу, з'явилася нова норма, за якою засновники, які здійснюють вирішальний вплив на діяльність юросіб, зобов'язані надавати на запит юридичних осіб інформацію, необхідну для подання відомостей про кінцевих бенефіціарних власників в ЄДР. Також засновники, які здійснюють вирішальний вплив на діяльність юросіб, повинні самостійно повідомляти юридичних осіб про зміну кінцевого бенефіціарного власника та структуру власності юридичної особи протягом 5 робочих днів з дати виникнення такої зміни. Форму та зміст структури власності юросіб встановлюється положенням, яке затверджує Державна служба фінмоніторингу. Методологія визначення юридичною особою кінцевого бенефіціарного власника також розробляється Держфінмоном та за результатом проведеного обговорення з громадськістю затверджується Кабінетом міністрів України. Також залишається норма, що юридичні особи зобов'язані підтримувати відомості про кінцевого бенефіціарного власника та структури власності юридичної особи в актуальному стані та повідомляти державного реєстратора про зміни протягом 30 робочих днів з дня їх виникнення та подавати державному реєстратору документи, що підтверджують зазначені зміни. Колеги, якщо вам важливо бути в курсі змін в світі бухгалтерського обліку та законодавства, то для вас будуть корисними наші безкоштовні вебінари, які ми проводимо регулярно. На вебінарах ми детально розбираємо, як вести бухгалтерію без помилок та штрафів. Переходьте за посиланням в описі, щоб дізнатися, яка тема актуальна зараз, та реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів. Також хочу звернути вашу увагу на те, що розширився перелік тих щасливчиків, хто не подає відомості про кінцевих бенефіціарів. В тому числі додалися житлово-будівельні кооперативи, дачні кооперативи, садівничі та гаражні кооперативи. Як і були, залишаються об'єднані співвласників багатоквартирного будинку, асоціації власників житлових будинків, внесені до реєстру неприбуткових установ та організацій, сільгоспкооперативи, сільгоспкооперативні об'єднання. Ну і повний перелік ви зараз бачите на екрані. Друзі, Якщо ви пропустили наше відео податкові перевірки під час воєнного стану, за які порушення можна отримати штраф, рекомендую вам його подивитися, щоб знати, які перевірки має право зараз проводити податкова. Переходьте за посиланням в описі. Звертаю увагу, що пункт 4 розділу 10 «Прикінцеві та перехідні положення» виклали в новій редакції. Увага! Юридичні особи, зареєстровані до набрання чинності нормативно-правовими актами, якими будуть затверджені положення про форму та зміст структури власності і методологія визначення кінцевого бенефіціарного власника, подають інформацію про кінцевого бенефіціарного власника протягом 6 місяців з дня набрання чинності новими нормативно-правовими актами. Ну і також хочу звернути увагу, що це буде впродовж 6 місяців, але не раніше 90 днів з дня припинення або скасування воєнного стану в Україні. Із закону 361 виключено статтю 17 прим. 1, яка, по-перше, встановлювала обов'язок щорічного підтвердження відомостей про кінцевого бенефіціарного власника, а по-друге, встановлювала перелік документів, які надаються реєстратору. Ну і ми зробимо висновки, що ж ми маємо після змін. Відомості про кінцевого бенефіціарного власника потрібно внести в ЄДР один раз без щорічних підтверджень. У випадку змін повідомити держреєстратора про зміни протягом 30 робочих днів з дня їх виникнення. Якщо не подавали відомості про кінцевих бенефіціарів та структури власності реєстратору, це можна зробити у 2022 році за старими правилами, але не обов'язково. Штрафів не буде. Але після затвердження положення про форму та зміст структури власності і методології визначення юридичною особою кінцевого бенефіціарного власника, треба буде подати інформацію протягом 6 місяців, але не раніше 90 днів з дня припинення або скасування воєнного стану в Україні. Подавати інформацію можна буде як в паперовій, так і в електронній формі. У разі вибору електронної форми не потрібно нотаріально затверджувати копію паспорта кінцевого бенефіціарного власника. Ті, хто вже подав інформацію про кінцевих бенефіціарних власників, повторно подає відомості протягом 6 місяців тільки у разі виявлення помилок. Якщо все вірно, переподавати вже не потрібно.
Ну і, на жаль, додали і штрафних санкцій. Що ж за нові штрафи? По-перше, неподання або несвоєчасне подання інформації про кінцевого бенефіціарного власника або його відсутність тягне за собою накладання штрафу на таку юридичну особу у розмірі від 1 тисячі до 20 тисяч неоподатковуваних мінімумів. Тобто це штраф від 17 до 340 тисяч гривень. Також з'являється штраф, який накладається на засновників, які на запит юридичної особи не подали необхідну інформацію для внесення відомості про бенефіціарів та структуру власності до ЄДР. Цей штраф також складає від 1 до 20 тисяч неоподатковуваних мінімумів. Притягнення осіб до відповідальності за порушення буде здійснюватися Міністерством юстиції України. Крім того, залишається штраф за статтею 166 прим. 1 Кодексу адміністративних правопорушень, який накладається за неподання або несвоєчасне подання відомостей на керівника юридичної особи і складає від 17 до 51 тисячі гривень. Колеги, дякую, що подивилися це відео до кінця. Поставте лайк, якщо воно було вам корисним. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, діліться своєю думкою в коментарях. Нам дуже важливий зворотній зв'язок. І до зустрічі!